Всім мої вітання, друзі. Подивимось в цьому відео загрози на березень. Як завжди, на кожен місяць вперед дивлюсь, <clears throat> що чекає в березні українців в плані обстрілів, в плані загроз, чи є якісь загрози, і які. Загального на березень, <clears throat> що чекає українців в березні, Україну в березні 24-го року. Так, друзі, <clears throat> ну, в березень в плані військовому є, знову ж таки, залишається небезпека. Валет тут пустий вказує на те, що будуть якісь, знову ж таки, в березні можуть бути якісь руйнування стосовно обстрілів. <clears throat> Важкий в плані, знову ж таки, ІПСО, в психологічному плані, вісімка тут вказує на це. <clears throat> І особливо, от бачите, тут пуста радість від грошей. Тому тут затягується, буде, напевно, затягуватись від американців, від цього конгресу, напевно, буде затягуватися допомога, бо в березні якісь фінансові втрати або не до постачання грошей, або просто не буде надходження грошей. Оце таке основне випадає. У військовому плані я бачу, тут король піковий з'являється, вказує на те, що в військовому плані ситуація контрольована, стабільна, тобто військові в військовому плані особливо серйозного такого нічого Україні не загрожує. Прям критичного, катастрофічного тут нічого такого немає. Тільки що через ці фінансові ненадходження або затягування цих фінансів. Бачите, тут пусті гроші випадають. Також в березні тут може бути якась транспортна або пригода, або транспортна якась, не дай Бог, катастрофа. Ну, от якісь інциденти, пов'язані з транспортом, можуть бути. Треба також бути уважними до цього. Загально березень все ж таки випадає психологічно напружений. І основний такий посил – це <clears throat> фінансові складнощі, тобто будуть, напевно, ставити перепони.
Перепони, скоріш за все, я так розумію, це буде США, тому що Європа вже надала гроші. Ми бачили, що в лютому будуть гроші, Європейський Союз надав кошти, хоча там теж було б дуже багато різних проблем там через Угорщину і ще там через якісь, через цих Фіцо і так далі. Є там такі вороги України, які там також намагались заблокувати це. Але Європейський Союз вирішив це питання, і гроші ми у лютому побачили від них. А от наступний транш або наступні якісь в березні поки що якось випадає складно з цим. Це загально. Давайте ще стосовно обстрілів окремо зроблю. Саме на обстріли. Чи сильно постраждає Україна від обстрілів, яка буде ситуація в березні, конкретно обстріли? Ну, в попередньому розкладі не побачили ми прям такої катастрофічних обстрілів. Ну, от цей розклад також підтверджує, хоча все одно вони такі будуть. От. Чогось такого в основному розкладі катастрофічного не випало. Тут повітряні об'єкти випадають, тобто щось вони будуть запускати, десь можуть бути знову ж таки жертви. Десь вони можуть влучити. Тому до повітряних тривог треба ставитись уважно. До повітряних тривог треба ставитись уважно. Ну, все ж таки, приблизно так, як і в лютому. Може, чуть легше буде по обстрілам. Так випадає, що легше. Хоча тут я бачу, тут і пожежна карта є, і в деяких містах можуть бути і руйнування, і влучання от, орківських цих ракет або шахедів. Тобто, доки війна не припиниться, все одно вони будуть запускати ці бляшанки. Тобто запускати вони будуть, треба бути уважними. Хоча, можливо, буде ще трохи легше, ніж, наприклад, у лютому. Ось так. Так або трохи легше. Хоча це не дає все одно, треба дотримуватись до повітряних тривог і не ігнорувати. Треба все одно ситуацію контролювати, не можна просто заплющити очі там і пустити все на самотік, як кажуть. Ось такий приблизно ми очікуємо березень. Знову ж таки, Важкий в плані ІПСО. Ну, звісно, звідки можуть, війна йде, звідки можуть бути радощі. Це таке, друзі. Хоча все ж таки повинен бути полегше, ніж був лютий. Трохи легше або таким, або трохи легший. Лютий також був не такий, як січень. Січень був більше було загроз. Ми бачимо, що все-таки потрохи і підсилюється ППО, і в плані обстрілів більш все контрольовано і прогнозовано стає, і більше впевненості все ж таки з'являється у роботі ППО і в повітряні сили. Ось так, друзі. Такий був розклад на березень. Я вам бажаю тихих, безпечних і мирних днів, вечорів і місяців. Бережіть себе, друзі, і своїх близьких. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, вподобайку. Я бажаю вам самого найкращого і до зустрічі!